Поки є життя, є надія та місце для молитви. Христос не молився за ангелів, Він не молився за весь світ. Господь Ісус молився за нас. Він молився за тих, які були дані Йому. За всіх тих, хто має ті самі ознаки учнів, хто приймає Його жертву, приймає Його слова, вірить їм і живе ними. Він молиться за всіх віруючих у Нього на кожному місці і в усі віки, бо Він піклується про всіх. Віруючі дані Йому для того, щоб нести вчення Його і бути свідками Його. Вони були обрані, і їхнє життя були призначені для Нього. Вони були відокремлені для Бога і передані Христові як Господеві. Отець віддав їх Господу Ісусу, і Він піклується про кожного. Віддаймо славу Богові, бо Він знає кожного по імені.